Друзі, НАС.Інфо, перші про головне. Поїхали. Страшний ранок 19 квітня одразу після вчорашніх ударів по Україні, зокрема найбільше дісталося Харкову та в Києві. Удари тепер наносять по Росії. Помста перед Пасхою за наших дітей. Росіяни пишуть про шостий за півроку прорив ще двох дамб в Тюменській області. Втім, Україна до цього не причетна. Це діють місцеві партизани. Мстять, адже жахливі кадри із Сум та Кривого Рогу бачив увесь світ. 19 квітня нова загроза підтоплення ядерного об'єкту ОКО, також місцеві АЕС. Це вже 10-та дамба. Останні 2 місяці Росія тоне десятки арсеналів, сотні танків та БТР, стоянки літаків, а також ТЕЦ, АЗС, АЕС, нафтопроводи, газопроводи розмиті та знищені. Збитку вже нанесено більше, ніж підрив Каховки, тому карма успішно прийшла. Втім, на допомогу РФ прийшов Китай, оскільки забруднення радіацією може його погубити, зокрема Сибір, на який він націлився. У Росії з'явилися повідомленнями про вкид радіації після аварії на Ростовській АЕС. Офіційного підтвердження цієї події немає. Кремль заперечує, що на станції сталася поломка, але південні регіони країни-агресора вже зіткнулися з відключенням електроенергії. У соцмережах наростає паніка, і росіяни згадують Чорнобиль. Крім того, пишуть про новий удар по Твері. Добивають те, що не згоріло там лише ще восени минулого року. Детонація лунає зараз. Новий склад вражено. Пожежа на ділянці завширшки 6 кілометрів. За інформацією від наших джерел, вночі було ліквідовано склад з іскандерами, точками У, кабами та артбоєприпасами у Тверській області за допомогою дронів СБУ, ГУР та Сил оборони. Після прильотів почалася надзвичайно потужна детонація. Місцеві перепитують один в одного, чи не ядерка випадково до них прилетіла. Зараз у Твері збільшений рівень радіації. Телеграм-канал «Офісне мишеня» пише, що навколишні села знищено, загиблих уже понад 800 чоловік. Через повторну детонацію найбільше, звісно, військових та охорони арсеналу військового містечка поряд. Ударна хвиля просто стирала все з лиця землі. Нова ракета «Барс», яку тільки в грудні минулого року продемонстрували. Уже кошмарить Москву. Телеграм-канали росіян пишуть: 19 квітня серія вибухів в 20 російських містах. Крім того, пишуть про вибух складу з ракетами невідомого походження поблизу Пітера. Місцеві жителі покладають кадри детонації боєприпасів, демонструють на відео вибухову хвилю. При цьому губернатор Пітерської області, четверта за останній місяць, запевняє, що це невелика пожежа, і через це у падіння уламків збитого засобами ППО безпілотника ЗСУ вже зараз місцеві жителі поклали кадри потужної пожежі та великого стовпа диму, що займається в небо. Евакуація потребує не лише жителів у радіусі 30 кілометрів, а мабуть і самого Пітера. Як виявляється, зазначені склади ЗСУ атакували вперше. Сотні ракет та боєприпаси спалило горить і Морозовська з самого ранку 19 квітня, про що ми вже повідомляли. Наразі тисячі людей евакуюють з найближчих околиць. Пишуть, що Кремль заборонив про це писати. Зв'язок потушено. Всі, хто публікують кадри, одразу фіксують ФСБ.
Рубеж. І починаються партизани. Пишуть, що число загиблих може доходити до тисячі осіб, в тому числі корейців, які там розміщуються. Пишуть, що там таки була ядерна зброя малої потужності, і зараз там радіація. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.